На збори до Бродів прибули каратисти з Рівненської, Хмельницької, Київської, Чернігівської, Донецької, Кіровоградської та Львівської областей. А тренування провели тренери з Києва Віталій Красилівський, Донецька Сергій Чорний, Ігор Сосновський та інструктор Валерія Сосновська з Бродів. У рамках семінару учасники відпрацювали тренування в розділах ката, кіхон, бункай та фул-контакт. Відбулася атестація тренерів і суддів. Також проведені попередні етапи з формування збірної України на чемпіонати всеукраїнського та міжнародного рівнів. Суддівський семінар, атестація і переатестація суддів відбулася під керівництвом судді міжнародної категорії Ігоря Сосновського. Керівник спортивного клубу «Прометей» Ігор Сосновський висловлює вдячність усім, хто сприяв проведенню спортивного заходу всеукраїнського рівня у Бродах. Це підприємці Віталій Савчин і Тетяна Поп, директор гімназії Надія Присяжнюк та керівник народного фольклорного ансамблю «Криниченька» Наталія Ковальчук. За гарне пісенне привітання каратистів з усієї України на гостинній бродівській землі, так як це вміє робити Криниченька.